Ну що, моя романтизація осені заходить все глибше. І я знаю, що ми не святкуємо Halloween, але все ж таки ця атмосфера передається крізь соціальні мережі. І я зробила для вас підбірку книг та фільмів для відчуття цієї моторошної атмосферки. Ви на каналі Alina Thinks So і поїхали! Перше, що повинно бути в моїй підбірці, це анімаційні мультфільми від Тіма Бертона. Всі вони мають таку офігезну моторошну атмосферку, і це лялькова анімація. Вибачте, але стільки роботи, скільки проробляє Тім Бертон для своїх мультфільмів, мало хто робить. А мій найулюбленіший – це «Труп нареченої». Він красивий, естетично красивий, я маю на увазі. Ну і плюс там гумор. Я думаю, що серед усіх мультфільмів Бертона він такий найсмішніший. Є ще «Кошмар перед Різдвом», ну, сказати, соціальний не можна, все-таки там багато чого висміюється, але так, там піднімаються гострі теми, але він менш гумористичний для мене, чогось він більше чіпляє за живе. То ось «Труп нареченої» просто обожнюю. Є ще класний мультфільм «Франкенвіні», і, здається, його Бертон взагалі першим зробив. Народ, це виявилось взагалі брехня, навпаки, він його зняв останнім, у 2012 році вийшов цей мультфільм, тому sorry. Тут режисер надихався Кінгом і його «Кладовище домашніх тварин», бо в Франкенвіні хлопчик хоче оживити свого песика, якраз це все відбувається на Halloween. Тому, якщо вам хочеться такої атмосферки, мультфільми Тіма Бертона – це перше, на що вам потрібно звернути увагу, а тим паче, якщо ви їх ще не дивились. Першу книгу, яку я б хотіла сказати, це класика від Рея Бредбері «Геловінське дерево». Це чудова книга, якщо ви взагалі хочете дізнатися щось більше про свята, тим паче у мене зараз багато друзів, які переїхали з України і їм приходиться дізнаватися трошки більше, то тут якраз розповідається історія хлопчиків, які подорожують крізь час до різних історичних епох і намагаються дізнатися взагалі природу свята, того, як це все виникло. Класична така книга в стилі Бредбері, дуже раджу. «Будинок з приколами» – класний сімейний фільм з Едді Мерфі. Ми взагалі переглядали його зазвичай з цією сім'єю. Він з таким американським гумором. Тут піднімається тема стосунків між подружжям, з дітьми. Історія полягає в тому, що сім'я забрела в будинок, старезний будинок, в якому, так, як ви зрозуміли, живуть привиди. Там вони зустрічають власника цього будинку, такого моторошного, загадкового. Там є, як ми знаємо, дворецький, також деяка прислуга, все це з ноткою американського гумору, атмосферою такого, ну, не самого Halloween, а привидів. Тут буде і смішно, і, ну, якщо чесно, нам в дитинстві було трошки моторошно. А ще ця акторка, вона така красива, просто гляньте на неї. «Сяйво» Стівена Кінга. Я якщо бачу обкладинку десь, в мене одразу сироти по всій шкірі. Просто уявляєте, наскільки вона залишила якийсь слід в моїй душі, бо я досі пам'ятаю весь сюжет, От скільки вже років пройшло, тобто я читала її десь років 18, може, тобто вже досить давно, і я досі пам'ятаю повністю, що, де, на якій сторінці. Що треба, щоб я психічно досі переживала стрес після прочитання, це моторошний готель і психічно хворий головний герой. Все, цього достатньо, та і готель якби достатньо того було, так от, з головою. А з головним героєм поєднані, вибачте, це треш. Якщо ви читали і ви любите таке, оце, знаєте, таке жарішку хочеться вам, то welcome. Зараз буде порада для тих, хто не хоче отуди рухатися в сторону сяйва і всього такого, а щось тепле, але з осінньою атмосферою. Спробуйте переглянути «Каспер». Я впевнена, в дитинстві ви точно бачили його, але зараз свіжим поглядом і в дорослому віці вам зовсім по-іншому розкриється фільм. Так, він старенький, але, знаєте, він все одно цікавий. Цей маленький привид, він просто оселився в моєму серденьку, тому раджу. Агата Крісті і її фестиваль Halloween. Це історія про Еркюля Пуаро. От якщо ви сумуєте за ним, повертайтесь, бо це от його класична історія, коли, знаєте, в день свята, в день Halloween моторошне вбивство, і він починає досліджувати всіма своїми методами, своїм гумором, своїми фішками. От для тих, хто взагалі любив цю історію, і якщо ви хочете поглинутися якраз в цю хеллоуінську детективну атмосферу, також ідеальна книга. «Бідолашні створіння» з Еммою Стоун, оскароносний фільм. Коли вам хочеться естетики, чогось нового і з моторошною темою, то ця історія для вас. Вагітна жінка вирішила скоротити собі віку, і вчений замість мозку її вирішив пересадити мозок її дитини. Ну, так, це також, до речі, дуже схоже на Франкенштейна, про що ми поговоримо далі. Мені сам фільм дуже сподобався, він трішки довгий, зараз важко висиджувати, дивлячись такі фільми, але Емма Стоун настільки прекрасна, я не знаю, хто б ще зміг зіграти цю роль. Якраз в осінню атмосферу він підійде і впишеться ідеально. І тепер Франкенштейн від Мері Шеллі. Цю історію Мері Шеллі вигадала влітку. Вони з компанією дуже часто проводили час вдома, бо на вулиці все літо йшов дощ, і вони вигадали і таку гру, хто вигадає наймоторошнішу історію. І ось їй приснився такий сон. Ми дуже знаємо, що письменники часто надихаються снами, бо там відбувається, ви знаєте що. На момент написання історії їй було всього 18 років, тобто це дуже молоденька дівчина. Перше видання видали анонімно, але на другому вже було написано її ім'я. Історія всім відома, я розумію, але я все ж таки нагадаю, що тут йдеться про вченого Віктора Франкенштейна, який з Частин мертвих тіл вирішив створити живу істоту. Однак згодом вчений розуміє, що створив монстра, бо ця істота через те, що відчуває постійну самотність і не може зрозуміти почуття любові, тобто не може, його ніхто не може покохати, він стає дуже озлобленим. Межі науки, моральні наслідки через амбіції, книга і досі знайде відклик у кожному мозку людини, яка взагалі хоч має якесь критичне мислення. А зараз буде мультик, який з сестрою нам психіку зламав. Ми через нього в туалет коли йшли, світло включали і завжди робили це разом. Коротше, розповідаю, Кароліна в країні жахіть. Також лялькова анімація, яка вводить мене в страх, як тільки я її бачу. Тут сім'я переїжджає в новий будинок. Мати та тато зайняті переїздом і роботою, тому вони не звертають багато уваги на Кароліну дитину. Вона через це дуже сильно агресує. І ось вночі вона там, здається, побігла за чимось, бо я переглядати заново, знаєте, не дуже хочу. І вона потрапляє в таку діру, якби заходить в неї, і хоп, тут її самий будинок, але він такий світлий, красивий, теплий. Вона бачить тата і маму, які вбрані також набагато краще. Я точно пам'ятаю, що у мами така укладочка була класна. І мама ця повертається так вшух, а в неї замість очей гудзики.
You're just in time for supper, dear.
You're not my mother.
Це настільки було стрьомно, і я на гудзики дивитись не могла. Я пам'ятаю, як в школі я сижу, а в мене тут чорний гудзик, а я цю маму бачу. Мені потім і моя мама снилась такими гудзиками, господі, чого тут тільки не було. І він реально страшний повністю, тобто від початку до кінця там оця моторошна атмосфера, тому, знаєте, от типу психоделу щось. Оце Кароліна в країні жахів. Я не знаю, яким чином вона потрапила на цей дитячий диск. Я там, може, років 5 тому передивлялась, зрозуміла, так, воно реально стрьомно, не тільки для дитини. Welcome для всіх тих, хто хоче трошки психоделу. Але лялькова анімація досі цінується, хоч зараз я вже давно не зустрічала ніяких мультфільмів таких. Все ж таки, така робота, вона повинна жити довго, тому якщо хочеться моторошного, от не знаю, звісно, я зараз не дивлюсь ніякі фільми жахів, бо мені Кароліна тоді такого адреналінчику дала, що мені так оцього достатньо по горло. І це було все. Діліться своїми жахастиками в коментарях. Я буду рада підписці на мій молодий канал. І всім па-па!